Вправа шість дванадцять. У дві тисячі дванадцятому році в Україні встановлено рекорд за тривалістю музичного телемарафону національної пісні. Спростіть вираз, знайдіть його значення та дізнайтеся, скільки годин тривав цей телемарафон. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас вираз – це частка двох дробів. Ну що ж, пригадуємо, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тоді ми записуємо, що це дорівнює. Отже, перший дріб записуємо без змін, n у квадраті, плюс три ен, що ділиться на п'ять це мінус p, що множиться. Ну а зараз у другому дробі чисельник і знаменник міняємо місцями. Це в нас буде обернений дріб, тобто десять пі у квадраті буде у чисельнику, відняти п'ятдесят пі це, що ділиться. Ну а в знаменнику записуємо n плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, зараз за правилом множення дробів в чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику як добуток знаменників. Тобто ми записуємо як n у квадраті плюс три ен, що множиться. І чисельник другого дробу це десять пі в квадраті мінус п'ятдесят пі це. А в знаменнику записуємо як п'ять це мінус p, що множиться. Ну і знаменник другого дробу n плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, добре. Зараз, щоб якось скоротити цей дріб, давайте розкладемо на множники там, це, де це потрібно і де це можливо. У чисельнику n у квадраті плюс три ен, n можна винести за дужки. То буде n, що множиться. N у квадраті поділити на n, це буде n. Додати три ен поділити на n, це буде три. Що множиться. Далі десять пі в квадраті мінус п'ятдесят пі це. Тут можна десять пі винести за дужки. То ми записуємо десять пі, що множиться. У дужках десять пі в квадраті поділити на десять пі, це буде p. Далі відняти п'ятдесят пі це поділити на десять пі, це буде п'ять це.
В знаменнику у нас є п'ять це мінус p, але щоб скоротилося, давайте ми винесемо мінус один за дужки, і тоді знак доданків поміняється. Ми зможемо скоротити, то я записую, що це мінус один, що множиться. Тоді буде не п'ять це мінус p, а p мінус п'ять це, що множиться. Ну і залишається n плюс три, так і записуємо, бо у чисельнику є n плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте скорочувати і чисельник, і знаменник скорочуємо на n плюс три. І скорочуємо на p мінус п'ять це. Тоді записуємо, у нас залишиться в знаменнику мінус один, мінус винесемо вперед, буде мінус. Так, у чисельнику буде n помножити на десять пі, ну або це у нас буде десять пі ен. Мінус десять пі ен у знаменнику одиниця тільки, одиницю ми не пишемо, то вийде тільки десять пі помножити на n або десять пі ен. Є? Ну а зараз обчислюємо значення цього виразу, якщо n дорівнює п'ять цілих п'ять десятих і p дорівнює мінус два. Записуємо то. Наш вираз мінус десять пі ен буде дорівнювати мінус десять, що множиться. Замість p пишемо мінус два, і що множиться, а замість n пишемо п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Мінус десять помножити на мінус два, це буде двадцять. Мінус на мінус буде плюс. Так, то тоді ми можемо записати або, дивіться, мінус на мінус буде плюс, мінуси можна не враховувати, десять помножити на п'ять цілих п'ять десятих, це буде п'ятдесят п'ять. І п'ятдесят п'ять помножити на два, це буде дорівнювати сто десять. Так? Ну що ж, виходить, що сто десять годин тривав цей телемарафон. Ну що ж, більше тоді, напевно, чотирьох, чотирьох днів. Так, ну, може бути, напевно, так. Тривав дуже довго, бо це рекорд. Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз. Ми спростили, одержали мінус десять пі ен. І значення цього виразу у нас вийшло сто десять. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.